Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка.
Всім привіт.
З вами мама Галя і Мирослава. Сьогодні у нас 10 коробочок по 7,50, тобто заплатили ми за все $75. Давайте дивитися, що всередині і яка ж наша вигода.
Ну, давайте дивитись.
Так, перша коробочка. Більш-менш очевидна, але не зрозуміло, чи воно всередині є, чи його нема. Так що давайте дивитися, що це.
Ну, подивимось.
Тут пише, що це автоматична кормушка для тварин. Тобто звідти має висипатись корм для тварин. Давайте дивитись. Здається, це воно.
Давайте. Це корми собаку для лентяїв.
Інструкція. Або коли, знаєш, дуже часто ти їдеш кудись. Коли люди їдуть кудись, то лишають тварин самих вдома. Якщо чесно, то це дуже прикольна штука. Я думаю, що якщо б у мене був кіт...
Ні, ну це прикольно, але як його вигулювати, ну якщо для собачки.
Ні, ну собачку то таке, а кота ж можна лишити вдома самого.
Кота можна, так.
Лишаєш йому ту корзинку та й все. А собачку що? Хіба що пільонку лишити?
Напевно.
Так, це кормушка. О, диви. Так, тут є... О, ще й миска є, слухай. Все запаковане, все новесеньке.
Ну, не розкривай, значить, все одно можеш розкрити.
Може, ми так його і лишимо? В принципі...
Але як ти його перевіриш, чи воно працює?
Давайте все-таки розкриємо. Тут є до нього миска, зарядне і щось іще.
Угу.
А, це щоби не плісніло.
Вологу, щоб забирало.
Угу.
Воно і миска, і якась підставка, чи що.
Та, тут спеціальна така підставочка, щоб звідти висипався корм.
Ага.
Я не буду це все розкривати. Сюди засипаєш корм і звідси він висипається. І тут ти ставиш наскільки...
Програма якась має бути.
А, дивись, тут ти ще можеш з твариною говорити. Ти записати можеш. Там, наприклад, ходи їсти. <laughs>
Не факт, що воно буде розуміти, але не важно.
Цікаво. Ні, ну то пес має твій, чи там хто кіт має.
Але буде чути, да, буде чути твій голос.
Так, давайте дивитись, чи воно працює. Так, ми його підключили, він загорівся. Все працює, от. Я підключила.
Ось там циферки.
І щось тут пішло вже. А, час. І ти можеш вистроїти, в який час тваринку кормити.
Коли кормити.
Угу.
Це добре.
О, нажимаєш feed, кормить. І воно висипає, типу.
Корм.
Угу.
Ну, одним словом, це працює, давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла, і це у нас для котів, виявляється. А, ні, для котів і собак, так і пише. І пише, що можна записати свій голос, і можна запам'ятати, скільки там їди треба, тобто це все воно запам'ятовується, машинка. І коштує вона $50.
Ох ти, краса.
Вигідно, дуже вигідно купили. Будемо користуватися.
Ні, купили вигідно, але людям не вигідно. Собаку залишиш і $50 заплати.
Ні, ну все одно, знаєш, якщо просити з кимось лишати, то теж вони будуть комусь платити гроші.
То теж буде дорого. То точно.
Наступний товар.
Давайте.
Наступна у нас коробочка. Більш-менш очевидна, але не факт, що це воно і є. Давайте дивитись, що всередині.
Драбина і огірки.
Так, це щось для городу.
Ага.
Начебто. У, я бачу якусь сітку. Виглядає. Так. Оу, вау, вау, вау.
О, щось там цікаве, а ну?
Слухай, тут ціла купа всього. Ще й рукавиці є.
І рукавиці є.
Вау.
Все продумано. І палочки, і з'єднання.
Так. Ого! Дивіться, ці куточки з'єднання. Оце класна штука. Це один моток тільки цієї штуки коштує $5. Я знаю, то, що я купляла для свого городу. <laughs> Це, як то, ліска?
Ну, ниточка, якою прив'язувати, я думаю. Така, яка не псує, та, яка не псує рослину.
Вона ліска, вона... Це вона з ліски. Да, така штука. Далі у нас рукавиці. Новусінькі. Так.
Якийсь універсальний розмір чи що? Мідіум.
Я думаю, що вони, напевно, що мідіум. Так. Тут у нас іще отакі zip-tie вони називаються.
Угу.
Я навіть не знаю, як це буде українською мовою, але такі, щоб воно зав'язувалось. І палочки самі. Тут їх ціла купа палочок.
Палочки.
Так що будете тепер складати.
Ну, на драбину, я так розумію.
Будете тепер складати це все.
Будемо робити конструкцію.
Так, і до нього є зразу ця сама
Сітка?
сітка, так.
А,
І ще отакі штучки, це для чого?
якісь крючочки.
Якісь крючки, так.
Ага.
Напевно, може, щоб зачіпати самі ці огірки, чи як. А, ні, саму сітку зачіпати, точно.
А може сітку? Саму сітку.
От, і виглядає воно ось так. Тобто,
Угу. Ну, вони показують, де з'єднання там.
зараз ми її... Так, ми її зараз збирати не будемо, але виглядає вона ось так.
Ні-ні-ні.
Тобто мають огірки отак виглядати.
То дуже довга історія, якщо так. Ну, давайте. Все продумано.
Так, давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Ми її знайшли. І ціна, на секундочку, $32.
От така от.
Тут трошки погано видно. Ага, не чітко.
Ось.
Ну, така собі добра ціна.
32 долари, слухай, в копілочку. Класно, будемо користуватись.
Будемо користуватися.
Так, наступна коробочка у нас ось така. Тут пише, вручну пише, що це інкубатор для яєць. Тобто тут можна виростити маленьких ціплят. Давайте дивитись.
Курчат.
А, дивись, тут хтось... Це вже, напевно, що користоване, тут хтось щось собі записував.
Угу.
Тут пише, що можна за 21 день можна цих курчат висадити.
Висидіти, то може і воно і так
Так. За 28 днів гуску. Ні, качку. За 30 днів гуску.
списано.
Так, бачиш, тут кожна пташечка розписана як...
Ага, ціла табличка є.
Так. І тут пише, як...
А яка температура там теж пише?
Так, тут бачиш, оцих всі дні написано 21 день, і тобі треба записувати, скільки там температура, потім яка вологість була.
О, що таке?
Та, тут пише, наскільки температуру виставляти, і записано всі дні.
Самий надійний інкубатор курка жива.
І пише по днях, що треба робити.
Кожен день.
Так.
Ага. Ну, значить, будемо курчата, експеримент зробимо. А що ж потім з тими курчатами будемо?
18 днів да, 18 днів в інкубації їх тримати, коротше, і 18 по 20 день можеш уже просвічувати його. І 21 дня вони мають вилупитись, по факту. Ну, так воно пише. Давайте дивитись, чи тут воно є.
Ну, давайте.
Ти як? Тут є... О, клас!
Щось є?
Диви, ціпочка намальована.
О, що якась каструля. Це що?
Так, це як, знаєш, як дегідратор. Слухай. Ну, вона просто трошечки поцарапана, але вона чиста. Є якась отака ще штука. Це куди? Напевно, це кудись сюди зачіпається. Ну, одним словом, будемо зараз розбиратись.
Угу.
Ще щось тут є. Ось таке щось. А, яйця просвічувати. Фонарик.
Угу. Ти бачиш, все продумано.
Тут все продумали до деталей. Оце щось. А, це щоб тримати вологість правильно.
Таке, як ти будеш його закривати з тою бутилкою?
Отам воно спеціальна є дирочка для нього, щоб ту вологість туди попадало воно.
А, нічого собі.
Прикольно, слухай. Тут спеціально є вон. Зараз покажу. Опс. Ось. Є спеціальна штучка.
Угу. Ти бачиш?
І ти туди і підключаєш цю воду, щоб ще й вологість правильно була. Отак.
Ну, одним словом, воно якось отак защіпається сюди. Зараз поки що не будемо це робити, але якось так. І ще й щось пшикати. Може, яйця пшикати? Не знаю. А, і ще інструкція є.
Інструкція є, я думаю, то можна подивитися, що там робиться.
Та, яйця пшикати.
Так, зволожувати їх.
Угу.
Це добре.
Ось, і сюди їх виставляєш, 12 штук. Якось так.
Ще, напевно, крутяться вони.
Я не знаю.
Ага.
Може бути.
Цікаво.
Ну, це прикольна штука, не знаю.
Ну, бачиш, вся інструкція, все пише, що як, куди і звідки.
Давайте подивимося, чи воно включиться.
Ну, давайте.
Так. У!
Горить?
Зажужжало.
О, крутяться.
О, воно крутиться!
Ага.
Клас! А ти можеш піднімати вологість ось. І тут режим 102. А, температура 102 Фаренгейта стоїть. І ти міняєш температуру і міняєш вологість.
Ага.
І там більше, менше міняєш її.
Нічого собі.
Клас! Ну, давайте, щоб воно не нагрівалось.
Де?
Давайте дивитись ціну, мені цікаво.
Ну, давайте, скільки воно коштує.
Я навіть таке ще не мала. Я навіть не знаю, що це, як це, цікаво так. Ми її знайшли.
Ну.
І це задоволення не дешеве. Висидіти цеплят. Воно коштує $48.
Ну, але бачите, один раз заплатив і 12 ціпочок.
А потім маєш яйця скільки хочеш, рахуй.
А, і 12 ціпочок уже через 21 день будуть готові.
Так. Я, до речі, дивилась відео, і хтось теж розказував про ці інкубатори і каже, отак, знаєш, наклала собі яєць, виростила їх, а потім собі маєш яйця хоч скільки хочеш.
Ну, це треба попробувати і зняти відео, чи воно буде, чи не буде.
І тоді вже й не...
І
Дивіться в наступних відео, висилжуємо яйця.
попробуємо.
І так, у нас є іще один інкубатор. Але він уже трошки другий.
Ого, це вже серйозно.
Тут прям цілий апарат виглядає як.
Ого.
Значить, у нас буде дуже багато курей. <laughs>
Значить, буде ферма.
То було не одної, тепер буде ціла купа курей. Давай дивитись, що воно таке. Опа.
Ну, чи воно ще там є, воно я?
Так, чекайте.
Щось випадає там.
Щось тут.
Ого.
Ой-ой-ой. Йой. Ну що ж. Ой-ой, напевно, що догори ногами. Так.
Опа! У! А ну.
Оце все.
Ого, слухай, тут такий апаратіще.
Все дуже серйозно.
Та, тут бачиш температуру, ця штука контролює. І щось тут ще є. Тут навіть не знаю.
А як же ж воно було? А теж є бутилка до нього.
А, дивись, та-та-та, є бутилка. Закручуєш і теж.
Але трубочки нема, так?
Ні, тут є, тут десь воно має вставлятись, точно. А, ось сюди.
Ні, є трубочка вон, я бачу.
Є, ось сюди.
Ага.
Сюди вставляється. В дирочку.
Ти бачиш? Вся апаратура на місці.
Так, тепер є ще щось. Що це таке? Любі друзі, якщо ви знаєте, що це, пишіть нам в коментарях.
<laughs> Таке ми не знаємо.
Отакі 4 штуки.
Ну так.
Чогось.
Щось таке, може на кожен угол? Там водичка має бути чи що?
Я не знаю.
Ну, це інструкції нема?
Тут інструкції нема.
Ну. Ой, ужас. Ну, зазвичай в американських речах є інструкція. Значить, будемо методом тика.
А, от до нього ще трубочка до цієї води.
Ага. Ти бачиш?
Так. І тут треба збудувати, виходить, сітку, да? І ти...
І на сітку яєчка кладеш.
Ну, та, отак ти їх викладаєш. То це скільки, виходить, їх буде?
О.
Раз, три, чотири. Я навіть не знаю. Коротше, це я приблизно, бо я не знаю, якого розміру яйце. Я так приблизно їх вставлю, щоб воно було.
Угу.
А, дивись, тут ще можна і перепелині, виходить, якщо ти хочеш, правильно? Ти можеш розмір зробити маленький.
Та.
І перепілочок висидіти. Клас. Ну, коротше, одним словом, воно виглядає якось отак. І ви сюди вкладаєте яйця. І вони отак, як на картинці, будуть. Отак.
Ти бачиш?
Одним словом, ми знайшли цей апарат яєчний. І коштує воно $50.
Інкубаторний. Ну, непогано.
Не дешеве це задоволення. Але тут він трошки більш такий мудріший. Ми ну, якби навіть не можемо здогадатися, для чого оці червоні штуки. Але якщо ви раптом знаєте, для чого це, то напишіть нам. Може, це, щоб вже, коли вони пити будуть, але куди його прикручувати, я щось трошки поки що не розумію. Так що, якщо у вас є поняття, як це і для чого це, ці червоні штучки, напишіть нам. А оця трубочка підключається отак. І тобто вода через неї буде поступати сюди. Так.
О! Опа! О, дивись, воно крутиться. Воно перевертати яйця буде.
Ага, воно туди-сюди буде перевертати саме яєчки ти.
Клас!
Так, і температура там.
Та, воно температуру і...
Дивись, бо щоб не нагрілося.
Добре, давайте ми її виключимо. І дивіться, і ще що одна прикольна штука тут є. Зараз. Бачите, можна просвітити яйце. Тут є спеціальна лампочка, яка просвітить яйце. Ось. Воно буде в 4 етапи, виходить.
Чи там зародок є?
Все, виключаємо. Клас! І мені дуже цікаво, чи у нас щось вийде. Так що будемо висиджувати яйця. Дивіться в наступних відео. Наступна коробка.
Велика.
Щось важке. Так. Ой-ой. Так, щось тут червоне. Якісь кріплення.
Запчастини. Якісь металічні.
Та. Ще кріплення.
Ага.
Ще кріплення. А, це лампа. Ось є інструкція. Рукавички. Ось такі. Так, і сама лампа. Ой-ой. Опа. Так. Тут щось є.
Дуже все щільно.
А, тут є кріплення до неї всередині. Ось.
Угу.
Щоб кріпити його до стелі. Так. Добре. І. У!
Ого.
Клас. А, дуже класно, слухай. А друга вон скло всередині. Отут. Тобто їх дві. Дві таких. Ну що ж, давайте дивитись ціну.
Якісь дивні такі по інструкції. Ну, непогано, напевно.
Не знаю. Вона, виходить, железячка. А, от, дивись, картинка. Вона має железячку оця бути посередині. Ми її знайшли, цю лампу. І ось ціна $97.
Непогано. Це золотиста в тебе, так?
Класно. І дивись, як вона має виглядати. Ось так.
Красива.
Гарно, слухай.
Угу.
І можна контролювати висоту, тут пише. Цікава штука.
Цікаво.
Давайте дивитись наступний товарчик.
Давайте.
Наступна коробочка.
Якийсь ведмідь намальований.
Та, щось. Напевно,
Мама Бер, мама ведмідь.
щось може для дітей. Давайте дивитись. Оу. Опа.
Ого, а що це?
Ого. Ага, це класні штуки. У мене є такий смітник, і в нього зверху вкладаються це пакети для сміття. О, хтось вже пробував один відкрити. Ну, одним словом, я відкрию. Коротше, дістаєте оцю штучку. Це, щоб памперси викидати. Ось, такий пакет. Дістаєш, всередину складаєш, закриваєш і сюди всередину кидаєш памперси. Буде все збиратися в ту мусорку. Це просто пакети для сміття. Для спеціальної мусорки.
Корзинки, да, спеціально.
Так.
Корзинки для памперсів, щоб не було чути запаху в хаті.
Угу. Це дуже класна штука. Нам її купила наша бабуся Галя.
Угу.
І ми її користуємо щодня. О, ось так воно виглядає. Ой, вони ще...
І поки не заповняться памперси.
Вони пахнуть квітами. Пише, що blossom, ну ніби цвітіння. Та, пахнуть.
То добре.
Ось. І ти, виходить, тут зав'язуєш його, і потім викидаєш сюди, всередину. Ось так. Так що, от такі от штучки.
Зрозуміло.
Я знаю, що це не дешева знахідка. Це потрібна знахідка. Ми будемо користуватися. Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла цей набір. Тут 8 штук їх. 8 оцих кружочків. І воно коштує 36 доларів.
Ох, дітки, дороге задоволення.
Угу. І хто б міг подумати, просто якісь пакети для сміття. 36 доларів.
Ну, потрібні пакети, значить.
Шок. Потрібні? Ну, це дуже класна штука, класна знахідка.
Це дуже добре.
Наступне у нас ось така от коробочка. Тут, в принципі, намальована ванночка. Але знаєте що? Довіряй, але перевіряй. Ми вже декілька
Ну, нас вже декілька разів навчило, то.
раз уже попались. Так що давайте дивитись, чи це вона.
Ну, давайте.
Такс. Вроді як вона.
О, а що ванночка складна?
Вау, слухай. Оце класна штука.
Прям ціла машина для миття, чи що?
Ой, вона новесенька.
Ой, гарне яке.
А, вона ще температуру показує.
Клас.
Бачиш, тут є спеціальна штучка в воду і термометр, і показує температуру води.
Ага. І подушку якусь має таку силіконову, та?
Та вона розкладається, і спеціальна подушечка. Ось, отак вона виглядає. Клас.
Та ти що, яка краса.
Це дуже класна штука.
І воду можна злити, бачиш, тут спеціальна така.
Угу.
Відкриваєш, і вода стікає туди. І ця подушечка, щоб маленьку дитинку сюди ставити.
Ага, це таке як складне відро воно, чи що?
Угу. Ой, воно ще м'якеньке, слухай, класне таке. Приємне. І сюди маленьку.
Малюсеньку дитиночку, ну.
Угу. Можна складати, да, щоб помити.
Угу.
Класно.
Гарне таке, ну.
Так, це ще щось до неї. А, це щоб трималося, виходить, щоб вона не складалась.
Не складалося, ага.
Так, ось отак. І... Так, ось от така от ванна.
А ті білі штучки там, де силікон, да?
Так, воно от сюди, щоб воно трималося просто купи. Я просто не хочу, щоб потім ми його могли розкласти.
Щоб дістав. Ага, красиво.
Так, і оця штучка чіпляється десь отут. Так, отак.
Температуру міряти. Як панда якась, чи що воно у вигляді ведмідь, щось таке.
Ведмідь чи що. О, бачиш, тут теж ведмедик намальований. Ну, не як ця штучка сама в виді ведмедика.
Ага. Ага.
Ведмідь.
Вигідно.
Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знаю, що для дітей все дорого, але щоб настільки дорого, ця сіра ванночка коштує $51.
Да.
Хто б міг подумати, знаєш, якась...
І це пише дітям до 6 місяців, так? Чи до скільки?
Це... Я не знаю, тут не пише.
Ні? Бо я так подумала.
Ні, тут нічого не пише. Ні, тут просто пише, що це для дітей. До 2... А, ні, тут можна й далі. Тут до 12 місяців в цій штучці, виходить, митися. І потім ти якось його опускаєш. Ну, це ми вже будемо потім розбиратися. От. І коли дитина вже більша, то вона просто тут сидить.
Ага, просто сидить.
Так.
Так. Добре.
Це аж до 2 років. Це класна штука.
То добре.
Вау! Ну що ж, класна і вигідна штука.
Так.
Купили за 7, $51. Клас. Наступна коробка. Боже.
Щось тяжке.
Це дуже щось тяжке.
І що там?
Не знаю, но прибити це можна.
Пише мегапак. Що, дуже велике чи що?
Ну, давайте щось дивитись, що тут за мега. По вазі це... О, клас!
О, а що це?
А мені якраз пакети треба. Диви, це пакети для сміття.
Але вони великі.
Ого, слухай, тут пакет ти ще. Ого, о.
Це щось дуже велике, слухай.
Дивіться, який пакет здоровенний.
Це на цілий, це на цілу коробку чи що з мусором.
На 50 галонів. 200. Вау. Ну, знаєш, ми в такі... У нас просто дерево дуже велике перед хатою є, і у нас дуже багато листя є осінню. І для нас, я думаю, що це якраз буде крута знахідка. Ми дуже часто, нам треба такі великі пакети, так що це класно. Користуватись точно будемо. Дивимося ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла цю саму компанію. Ось. Ця сама компанія. 50 галонів, 200 пакетів, 60 доларів.
Ух ти! Нічого собі сьогодні розпаковка.
Вау. Сьогодні знахідки дуже дорогі і класні.
Вигідна. Так.
Вау. Круто!
Круто.
Наступна коробочка, передостання. Тут у нас
Щось велике.
щось дуже велике. Давайте розріжемо. Так. Оу. Тут чемоданчик.
О, а що це? А з грошима?
Ого. Дуже б хотілося. Так.
Ти представляєш такий чемодан грошей?
Клас. А ну.
Та-да-да-дам.
Та-да-да-дам.
А нічого нема.
О, ключі є.
Ключі? О, воно ще й закривається на ключ.
А до чого ключі? А де ключі? До чого?
А от замочки там, де.
Де замочки?
Ну вон.
А, тут.
Так. Скарби можеш носити.
Ага. Прикольно. Давайте дивитись ціну цього чуда, навіть не знаю, для чого це.
Давайте. А що це?
Хто б знав. Я знайшла, але також я побачила, що тут було написано, що це. Ми просто не замітили. Це велика коробка для того, щоб тримати карточки. Тобто ті, хто колекціонує бейсбольні карточки там і так далі. Вона пише, що за останній місяць купили 600 людей. І вона коштує 60 доларів.
Вже стільки колекціонерів. О, нічого собі.
Тобто ти сюди складаєш, от в цій дирочці, ти складаєш оці карточки. Ось так.
Ой-ой-ой.
Вау. Круто!
Так.
Остання коробка. Так, що ж це таке? Так, тут якась інструкція зразу. А, дивись. Це така тумба на колесах.
Шафа на колесах? Ні, тумба на колесах.
Угу.
А ну, може, вигідна штука.
Але дивися, все новесеньке.
Ага.
Навіть колеса ще запечатані, диви.
Бачиш, це, напевно, або для лікарні, або для якогось косметичного салону, ні?
Ні, не обов'язково. Ні, не обов'язково. Зараз дуже часто використовують, знаєш, там для дітей складають всякі канцтовари і так далі. І я бачила, до речі, дуже часто тепер це новий тренд у мамочок. Складати туди памперси, салфетки і так далі. Щоб, знаєш, щоб все, типу, в тебе було як під рукою, щоб все було і...
Щоб все під руками. А, ну може.
Це все новесеньке, дивися, тут повністю навіть всі оці гаєчки і так далі. Воно все Все-все-все в коробці. Ось, воно все запечатане.
І всі шурупи, все по кількості, все, все, все.
Угу. І вона отака, як...
То гарно.
Вона класна, слухай. Ми її збирати зараз не будемо, тому що ми, скоріше за все, напевно, її або на продаж, або трошки пізніше будемо використовувати.
Ну, ні.
Зараз можливості, на жаль, немає її зібрати. Дивимося ціну.
Дивимося ціну.
Одразу ми його знайшли, цю підставочку таку. Але трошки самі ці інакші. Ось. Отак от вона виглядає. І коштує вона 44 долари.
Непогано.
Класно. 44 долара теж, слухай, добре. Ну що ж, давайте рахувати нашу вигоду.
Давайте.
Ми підрахували, скільки ми заплатили по повній ціні за все. Отже, у нас було 10 коробочок, нагадаю, по 7,50, це 75 доларів ми заплатили. І підрахували ми повну ціну 528 доларів ми б заплатили по повній ціні.
Це без податку.
Це без податку. І якщо би відняти те, що ми заплатили по факту, наша вигода 453 долари.
<laughs> Ой, круто.
Клас.
Угу.
Ну що ж, отака от у нас була сьогодні досить класна і цікава розпаковочка. Потрібні товари. Побачимось в наступних відео. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім па-па!
Па-па.